Доброго дня, діти! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Знайомтесь, діти, це хлопчик Сашко. У Сашка живе бабуся в селі, і вона сьогодні нас з вами запрошує до себе у гості. О, за нами вже і автобус приїхав. Так що сідаємо з вами зручніше і відправляємося в село. Дивина така в природі. У бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут, і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат. Він шпинату рідний брат. Помідори, кабачки дружно стали у рядки. І зелені огірочки виглядають з-під листочків. Малята, а як ви гадаєте, що ж росте у бабусі на городі? Які овочі? Поміркуйте, будь ласка, і зараз ми їх назвемо. І так, що це? Помідор, огірок, капуста, морква і буряк. Діти, а як назвати все це одним словом? Правильно, овочі. А як ще можна назвати все, що росте на городі одним словом? Правильно, городина. Бабуся пропонує з нею пограти. А в які ігри вона вам зараз розповість. Бабуся пропонує за схемою описати овоч. І так, перший овоч буде морква. Послухайте, будь ласка, як я це зараз зроблю. Це морква. Вона помаранчевого кольору, овальної форми. На смак морква солодка і росте на городі. Давайте ще раз спробуємо. Це помідор. Він червоного кольору та круглої форми. Помідор на смак солодкий і росте на городі. Гадаю, малята, що у вас теж все вийде скласти опис про овоч за схемою. Наступну гру бабуся приготувала під назвою «Один багато». Послухайте уважно, як я це буду робити. Помідор один, а багато помідори. Огірок, огірки, буряк, буряки, баклажан, Баклажани. Молодці, діти, у вас добре все виходить. А ще, малята, дуже лагідно хочеться назвати овочі. Но бабуся не розуміє, як це можна зробити. Допоможемо їй? Помідор. А лагідно як можна його назвати? Помідорчик. Огірок. Огірочок. Морква. Морквинка. Буряк. Бурячок. Ви сьогодні, малята, дуже розумні, і у вас все добре виходить. Чекаю ваші розповіді про овочі. А ще пропоную намалювати ваш любимий овоч і надіслати мені. Дякую вам за роботу. До побачення, мої любі!